Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Народні депутати під час засідання так втомилися, що не мали часу ні на що, ні на голосування, ні на розгляд правок, ні на тому числі на виступи главкома залужно, який мав виступити. Утім, це не афішувалося. Виступ скасували вдруге. Генерал Залужний заявив, що в раду він вже зайде після війни. Втім, нардепам це не сподобається. Дмитро Яроша щодо цього написав наступне пі. Під час війни за незалежність, коли гинуть тисячі найкращих представників української нації, всілякі дегенерати перетворюють засідання вищого законодавчого органу держави Верховної Ради на балаган, пише на своїй сторінці у Фейсбук Дмитро Ярош слів немає одна лайка. Вони тварюки з депутатськими мандатами, у яких немає ні честі, ні гідності, ні сумління. Не бачу різниці між московськими окупантами і цими вошами однаково небезпечні для держави і нації. Все, що підриває основи нашої державності має бути нейтралізоване або знищене, тільки так переможемо. Не став мовчати і Дмитро Разумков, який з трибуни розніс і депутатів і Стефанчука спікера. Далі мовою оригіналу. Як же ви не хочете чути правди? Ви в 19-му році всі розповідали, що ми йдемо приймати закони за законами, так інакше працювати воно не буде. То я доповім голові Верховної Ради, шановному, що 152 го розгляду. Представлення бюджету йде по повній процедурі. Це 30-та стаття регламенту. А згідно пункту 2, 35 статті регламенту, народний депутат має право передати будь-кому. Якщо за 4 роки не вивчили регламенту, мабуть, займіться чим іншим. Тепер по запитанню. Шановні колеги, ви зараз приймаєте бюджет на фоні того, що ви знищуєте паралельно місцеве самоврядування і економіку. Ви іншим законом хочете забрати ПДФО. ДФО місцевих, які, на відміну від багатьох, вистояли 24-го, не поїхали на Закарпаття, залишились на своїх місцях і організовували оборону і забезпечували діяльність своїх громад. А дехто поїхав в Ужгород, поїхав на Закарпаття, поїхав до Львова, Івано-Франківщини. Ви паралельно знищуєте бізнес, повертаючи перевірки. Ви прийняли зміни 84.01. І повернули до бюджету 4,7 мільярда гривень. На фоні наступного бюджету в 3,3 трильйони це взагалі не про що. І ви за це голосуєте. І за повернення повних перевірок знову будете голосувати. І будете знищувати економіку. У вас а, зовнішній борг перевалив за 100% ВВП. За 100% у вас борги. Перед нашими зовнішніми партнерами зросли знову. У вас дефіцит бюджету складає 50%. А ви зараз навіть не слухаєте, про що розповідав міністр фінансів, голова комітету, яка не може сказати, чи забезпечить армію грошима, чи ні. Куди ці гроші підуть? Як вони будуть витрачатися? Що ви закладаєте на підтримку бізнесу, Де кредитування? Де допомога громадянам? Де програми по поверненню громадян до України? Де це все в бюджеті? Його немає дуже зручна відповідь. Не буде податкової, не буде митниці, не буде грошей. Зручно, ви не посміхайтесь, ви будете посміхатися, коли з фронту повернуться і зададуть вам запитання. А ви що зробили? Для того, щоб були наповнення з митниці і з податкової? У вас Хабарі на митниці складають 12 мільярдів в місяць. Заберіть, направте до бюджету. Ні, ви цього не робите. І знову будете за це голосувати. А в минулому році будете знову ходити і розповідати, що грошей на армію немає, що це все популізм повертати до плати нашим захисникам. Розставте для себе пріоритети і зрозумійте, куди рухається держава. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки. пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, пара можемо разом.